Ваше Блаженство, дорогий наш першосвятителю, духовний батьку, наставниче, в цей чудовий осінній день з нагоди славного ювілею від дня вашого народження прийміть сердечні вітання і молитовні побажання від багаточисельної пастви, що об'єднані вашим першосвятительським омофором на древніх землях Італії.
Християнину радісно шанувати і святкувати пам'ятний день початку свого земного життя, що являє собою одночасно і початок шляху людини до Бога. Цей день великий і славний тим, що він нагадує про безмірну любов до нас Отця нашого Небесного, що подарував своїм дітям невимовне чудо людського життя.
Ми знаємо, ваше блаженство, що ви людина лагідна і смиренна серцем, але як би вам, можливо, не хотілося сховати від світу цю подію, це неможливо. Ваш день народження, ваш славний ювілей – це не лише ваше свято.
Це свято усієї повноти Української Православної Церкви, усіх нас, ваших духовних дітей.
Всіх тих, хто щиро любить вас, хто покладає на вашу молитву великі надії, хто намагається в міру своїх сил наслідувати вашому прикладу любові, терпіння, смиріння і простоти.
Святитель Василій Великий учив: ніхто не може бути хорошим без добра, а добра без любові не існує. Ваша любов до людей та бажання їм служити робить цей світ кращим та світлішим.
Ви переконливо навчаєте, щоб кожен із нас був носієм доброти і світла.
Ви з таким теплом і турботою ставитесь до кожного, хто потребує підтримки, розради і настанови, що одна лиш зустріч з вами чи коротка бесіда залишають глибокий слід у серці та душі.
Страшна кровопролитна війна змусила мільйони українців покинути кордони своєї батьківщини та шукати прихистку в різних куточках Європи. У зв'язку з цим для багатьох із нас часто єдиним острівком, що нагадує про рідну землю, є православні парафії, що засновані з благословіння вашого блаженства за кордоном.
Саме тут ми об'єднуємося в молитві за нашу державу Україну, за нашу владу і за війська, що боронять кордони Батьківщини.
Майже кожен із нас має близьких на фронті. Багато вже відійшло до Господа. Молитва – це єдине, що в нас залишається.
Ми вдячні вам, ваше блаженство, що в такій скрутній ситуації ви не залишили нас без духовного окормлення та опіки.
Закордонне служіння має багато специфіки. В чомусь воно, можливо, легше, ніж на території України, а в чомусь значно важче. Доводиться здебільшого комунікувати і налагоджувати контакти з представниками різних християнських конфесій. Але в цій справі у нас є один гарантований помічник – це авторитет нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія.
Преподобний Іоанн Касіан Римлянин писав: «Людина, що має добру репутацію, є знаряддям Божим, через яке він проявляє свою благодать».
Ваше ім'я, владико, викликає повагу і шану як у простих вірян, так і у високих релігійних чинів різних християнських деномінацій, що сприяє вирішенню багатьох нагальних питань.
Будьте впевнені, владико, ми єдині з вами.
Ми не зрадимо вашої довіри і вашого уповання.
Ми завжди підтримуємо всі ваші ініціативи, бо ми впевнені, що в основі всіх ваших рішень лежить турбота і страх Божий про спасіння душ Богом повіреної вам пастви.
З вашого благословіння ми починали цей духовний шлях і вашими молитвами в міру своїх сил крокуємо до поставлених цілей.
С вашим юбилеем поздравляет вас Харьковская епархия <clears throat> наших украинских прихожан. Многие-многие лета. Благодарим за все ваши молитвы.
Я вам щиро дякую за ваші благородні слова, за вашу любов, за вашу милість, за вашу щедрість, що ви мені не раз приділяли. І благаю, і бажаю вам многі і благає літа. Дай Бог вам кріпості, душевної, духовної кріпості від матінки Покрова і всіх вам благ земних.
Дорогий владика, щиро дякуємо вам за можливість, що ми, перебуваючи за кордоном, маємо можливість молитися в своїй рідній церкві.
Вдячні Богу за те, що маємо такого пастиря, який веде нас до спасіння. Многое літо.
Бажаємо терпіння, мудрості, кріпкого здоров'я.
Много благая.
Благодарю вас за возможность иметь нам здесь, за границей, в частности в Италии, православный приход и молиться всем вместе в этом приходе.
A Sua Eccellenza inviamo i nostri più cordiali auguri di buon compleanno.
Ми вас любимо, ми за вас молимось. З ювілеєм, ваше блаженство.
На многое літа, ваше блаженство.
У цей особливий день ми молимося, щоб всемилостивий Господь продовжив роки вашого життя та архіпастирського служіння.
Щоб дарував вам можливість, попри всі невзгоди та спокуси сьогодення, в щирій молитві відчувати Його близьку присутність і божественний захист.
Нехай кожен новий день вашого життя буде наповнений радістю, миром і Божою благодаттю.
На много літа, ваше блаженство, дорогий наш першосвятителю, духовний батько та наставниче.
Дозвольте від повноти нашої Української Православної Церкви, в Італії, нашого благочиння, від нашого приходу поздоровити вас сердечно з вашим ювілеєм. Прийміть від нас щирі вітання з днем народження, завжди за вас молимося, любимо і пам'ятаємо. Многих вам і благих літ.